Для цього в мене є підлеглі, для цього є заступники, для цього є певні відділи, які за це відповідають. Це те, що стосується першого питання. Те, що стосується другого питання, е, агентство «Гарант». Е, Так, з ними була укладена угода, але Світлана е, Дмитрівна пропустила, що першу угоду ми укладали з В Д С О, це організація наша державна е, міліцейська охорона, яка наступного дня по певним політичним причинам просто відмовилася надавати послуги Калинівському ринку. Залучати сюди е, працівників Калинівського ринку економічно було необґрунтовано. Перше. Е, Кількість людей, яка повинна була е, залучена бути на охороні даного об'єкта, вона повинна була би постійно зме- е, змінюватися, вибачаюсь. Перше, як добирати людей, так і зменшувати, зменшувати людей. Це видно по е, ситуації з фірмою «Гарант», коли ми одного місяця утримували одну кількість охоронців, потім, згідно акту, ми домовляємося, зменшуємо кількість, і вже наприкінці, на початку е, дві тисячі чотирнадцятого року, взагалі в одну зміну працювало дві людини. Після певних подій в країні ми взагалі вирішили відмовитися від надання послуг певною фірмою «Гарант». Тому, прорахувавши затратну частину на ту кількість людей, яку би ми залучали працівниками Калинівського ринку, і проблематичність міняти кількість, було, ви- було мною прийнято рішення заключити угоду з фірмою «Гарант». Економія в місяць в середньому складала приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень тільки по заробітній платі. Я тут привів е, математичні і економічні обґрунтування, але я там брав е, м- е, максимальну кількість людей, яка би повинна була працювати на фірмі «Гарант». Тобто це вісім людей на зміну. Так як вона у нас зменшилась, тому е, я думаю, фінуправління може це взагалі без проблем перерахувати, якщо я тут помилився. Е, Стосовно третього питання е, фірми, ну, тут, я вибачаюсь, ресторану «Барон Гантерберг». Е, Так, на початку діяльності е, до мене підходив пан е, Добровольський, це головний енергетик фірми, е, тобто Калинівського ринку, я вибачаюсь, повідомив мене про те, що можливе зловживання. Я йому навіть, е, якщо я не помиляюся, давав вказівку вивести це на вулицю. Але так як у нас е, досить непогано пішов процес перенесення високовольтної лінії ЛЕП, де був залучений безпосередньо я і безпосередньо пан Добровольський, то питання по барону Гандербергу, воно просто відійшло на другу позицію.
Якщо це зловживання таке суттєве, що нанесло збитків, то я би хотів провести другий аргумент в свою користь. На Калинівському ринку, всі знають, є приблизно дев'яносто шість торгових об'єктів, які не обліковуються ніде і нікому на сьогоднішній день не належать. Ці об'єкти були переписані правоохоронними органами В Д С О, вони в нас є в базі, вони рахуються, що ну, вони нічийні. Мною було прийнято, знову ж таки, в минулому році рішення здавати дані торгові об'єкти в тимчасове користування, про що заключені угоди з приватними підприємцями, і вони чітко розуміють, що це не власність, не їхня, не наша, і в будь-який момент вони повинні їх звільнити. Кількість, якщо я не помиляюсь, це п'ятдесят чотири торгових об'єкти, які зараз додатково нам приносять Калинівському ринку, я вибачаюсь, додатковий дохід. Це, якщо ми говоримо, там є зловживання, то, можливо, я ці зловживання чимось компенсую.